Ну, у нас по внесенням змін небагато питань, у нас тільки субвенції на освітні. У нас виходить, дохідні і видаткові частини бюджету збільшуються за рахунок субвенцій. Одна на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів освіти е, у сумі сімсот тридцять чотири тисячі чотириста і субвенція на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на забезпечення яс- якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» в сумі двісті п'ятдесят три тисячі шістсот гривень. Е, Виходить, ми розподіляємо ці кошти е, на педагогів, на заробітну плату шістсот одна тисяча дев'ятсот шістдесят сім гривень і на нарахування на оплату праці сто тридцять дві тисячі чотириста тридцять три гривні. А також е, у нас е, згідно постанови Кабінету міністрів тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири від тридцять першого грудня передбачається тридцять відсотків співфінансування з нашого бюджету на на субвенцію «Нова українська школа» е, у сумі сто вісім тисяч сімсот гривень. Е, По е, перерозподіл здійснюємо по спеціальному фонду бюджету розвитку. У нас виходить там, е, ми переносимо кошти із придбання е, десять тисяч на капітальний ремонт. Це на виконання послуг е, здійснення технічного нагляду і авторського нагляду на- по капітальному ремонту харчоблоку в Любчик-Степанівському ліцеї. Е, І по спеціальному фонду за рахунок залишку коштів, який у нас склався станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, так як нам прийшла субвенція у грудні місяці на харчування учнів початкових класів, ми її вносили в бюджет в кінці року, а так як ці кошти залишились у нас на рахунку, то ми їх як за- вільний залишок переносимо на поточний рік, цю субвенцію в сумі двісті вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот гривень на продукти харчування.
На харчування учнів перших четвертих класів.
Да. Да, перші, четверті класи, початкова школа. Оце такі зміни до бюджету.
Бистро.
<laughs> Да, у нас такого, дуже такого нічого
Бистро.
Коли
Нічого, крім субвенції,
глобального нема. Да,
іде, да.
в принципі, немає.
субвенції тільки, да, більше нічого.
Вікторія, я ще доповню по співфінансуванню тридцять відсотків. Ви не сказали, що ми теж беремо з вільного залишку, ми брати не можемо кошти на співфінансування, тому з передбачених коштів на освіту переносимо сто вісім тисяч на, теж на освіту, але на співфінансування по новій українській школі.
Да. Угу. сто вісім сімсот. Да, тільки на все, більше нічого такого.
Да, там уже харчоблок.
Працюють.
О, собрали.
Капітальний ремонт, бо вже видно, на яку суму закривається на той момент, в кінці року, ми ще не розуміли, скільки буде авторського технічного нагляду. А зараз вже Більш-менш картина вирисовується по виконаним роботам, і яка сума авторського технічного нагляду вже погоджена.
Повторюсь, дивіться, у нас ми дохідно-видаткову частину збільшуємо за рахунок субвенцій освітніх, оце що нам прийшло на педагогів, на виплату заробітної сімсот тридцять чотири чотириста. Заробітна плата з нарахуваннями. Субвенція прийшла.
Ага.
Це нова субвенція тисяча триста, що доплата вчителям з нового року.
Да. Да.
Ну, це те, що не, не було
Да, да,
Не було, не
враховано в
да.
було, да.
цьому.
Вона не була врахована, і вона ж прийшла в цьому році, і тридцять чотири і чотири, це з січня по червень.
Це, це сімсот тридцять чотири це на скільки? На який період? По червень?
І там трохи її не вистачає. Вже розрахували, виходить, в районі десяти тисяч у місяць не вистачає, подали вже розрахунок на нестачу. Це не тільки в нашій громаді, там багато таких.
Угу.
По субвенції «Нова українська школа», теж вона прийшла в цьому ж році на двісті п'ятдесят три тисячі шістсот на матеріали і обладнання. Також передбачаємо. І по субвенції на, по цій же субвенції, згідно постанови Кабінету міністрів, вона нас передбачає тридцять відсотків співфінансування з нашого бюджету. Тому ми там шляхом перерозподілу із освіти, з матеріалів обладнання переносимо на співфінансування по коду там просто різні.
Ну, воно теж матеріали обладнання, тільки з одного кода на інший.
Да, да, просто інший код. Да, з, з освіти на співфінансування. По спеціальному бюджету, по спеціальному фонду бюджету розвитку ми там теж перерозподілом переносимо кошти із придбання на капітальний ремонт, там десять тисяч на ремонт харчоблоку у Грибчак-Степанівському ліцеї, там здійснення технічного та авторського нагляду. Тобто вони в нас по цьому, по одному коду також були передбачені, ми просто їх переносимо на інший.
Угу.
І по, по залишку коштів, це субвенція на харчування, що прийшла у грудні місяці. Ми, у нас вона не використана вся, вона прийшла двадцять сьомого грудня, то вся, вся ця сума повною мірою переноситься на цей рік. То ми її як залишок коштів рахуємо.
Перший, четвертий клас.
Да. Початкова школа, харчування учнів початкових класів. двісті вісімдесят дев'ять дев'ятсот.
Угу.
Все.
Все?
Да, більш нічого.
Ну, тож ми швидко і пройшлися, поки вас.
Да.
А по цьому повільному залишку що там у нас?
Поки, оце ж нічого, оце тільки поки нічого, вже здамо звіт, тоді вже, тоді вже,
У це тільки, да, тільки
Следующую сесію.
поки нема ніяких пропозицій, ми ж усе поки перераховуємо по сто шістдесят шість тисяч.
да, по реверсні. Ось сто вісімдесят шість двісті.
сто вісімдесят шість тисяч.
На десять днів ці.
Оце такі зміни по бюджету.
Ну, ще Наталія Вячеславівна одне питання по
Ну, Наталія Вячеславівна.
Так, у нас є програма, затверджена в вересні двадцять четвертого року, про о, програму мобільної соціальної підтримки населення Макіївської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки.
програмі.
Але в нас не було до неї розробленого порядку, не було зразку журналу реєстрації заявок та надання транспортних соціальних послуг, соціальне таксі. Тепер ми внесли зміни в програму і додали журнал реєстрації заявок на надання транспортних соціальних послуг, так як ми не користувалися цією машиною, а Поки оформляли номера і все таке, почав у нас працювати соціальне таксі послугою, соціальне таксі із двадцять сьомого листопада. Журнал, журнал ведеться по сьогоднішній день. Тобто на даний час ми підвозимо людей до маломобільних груп населення і людей, ну, з інвалідністю ще до нас не зверталися. Маломобільних груп населення – це особи похилого віку зверталися, це діти, діти, дітей підвозилися до Чернігова, Чернігова. <clears throat> Тобто на реабілітацію підвозили
Добрий день.
Добре.
діток, да, дітей підвозили також е, е, сімей військовослужбовців на е, захист у Рівчак-Степанівський ліцей. Тобто складали акти так же само по громаді і внутрішньо переміщеним особам, які потребують і що саме потребують, які проблеми в їхньому житті на даний час в, ре-, в реальному житті. Ну і е, акти складали також і це соціальна сфера, це і соцзахист населення, це і, і центр надання соціальних послуг, це і служба у справах дітей. Це ми, оце ми разом їздили по всіх категоріях, які і до нас звертались, і які ми могли теж скористатися цією послугою і оформлення, оформити акти проведення умов проживання, так як нам потрібно і для допомоги, і для субсидій, і для пільг, і так же само для фахівця соціальної роботи, які ставлять на облік цих сім'ї в складних життєвих обставинах, тому що нам нема чим їздити до них, то ми і проїжджали і до них, до цих сімей. Так же само порядок встановлення надання послуги, соціальне таксі. Розроб-, розробили послугу, порядок цей і нада-, що значить треба для цього, щоб до нас звернутися у, у, до фахівця соціальної роботи у центр надання соціальних послуг. Значить, фахівець повинен на, значить, взяти документи, заяву в довільній формі, копію паспорта, копію довідки про присвоєння реєстраційного номеру, тобто облікової картки. Якщо немає, то не призначено номер, то е, подають копію паспорта з відповідною відміткою без ідентифікаційного номера, копію пенсійного посвідчення, копію посвідчення пільговика, це тобто ми тут надаємо послуги, я вибачаюся, скажу, кому ми надаємо ці послуги. Хто передбачає послуга соціальних таксі, використовується для осіб з обмеженими фізичними можливостями, які пересуваються за допомогою милиць, палиць, для ветеранів війни, учасників бойових дій, осіб В П О, сімей, які перебувають в С Ж У, ліквідація аварії на ЧАЕС, одиноких громадян, людей похилого віку до соціальних до соціально значимих об'єктів, це тобто заклади охорони здоров'я, поліклініки, лікарні, аптеки, амбулаторії, лабораторії, органи виконавчої та органи місцевого самоврядування, так же само пенсійного фонду, умов соціального значення тощо. Значить, ми ще тут Розробили такий порядок для пенсійного фонду. У нас же їздять з пенсійного, до нас їдуть з пенсійного фонду. Представник на віддаленому місці працює, з Носівки, приймає наших мешканців нашої громади. Ну, так як у віддалене місце, це сільська рада Макіївка, тобто для інших це Степові Хутори і Ровчак, і не можуть сюди теж доїхати, тому що незручно, у нас не графік роботи йде перевізника дуже в малому обсязі, два рази він тільки їздить, то ми як, розробили, я ще розробила графік підвезення малозабезпечених категорій населення для пен-, та пенсіонерів для консультацій, пенсій, пільг, субсидій у виїзній приймальні представником Пенсійного фонду України в Чернігівській області. Тобто кожен місяць буде приїжджати, і на даний час він їздить, цей представник, і надає ці консультації з приводу, як я й сказала, пільг, субсидій, пенсій. Так же само може приймати заяви на призначення пенсії, на перерахунок пенсії, теж вам довідки видавати. Це все представник повинен надавати послуги на віддаленому місці, незалежно від того, щоб наші люди не їхали у пенсійний фонд і не стояли там хто зна скільки в черзі. Значить, ми розробили графік, де старостинські округи повинні підвозити, повинні дати оголошення, перш за все, що у нас буде представник з пенсійного фонду друга середа кожного місяця. Це Пустотіно буде дванадцятого лютого обслуговуватися, наприклад, двадцять п'ятого року, Ганівський старостинський округ дванадцятого березня двадцять п'ятого року, це друга середа кожного місяця. Софійський старостинський округ дев'ятого квітня двадцять п'ятого року, Рівчак-Степанівський старостинський округ сьомого травня двадцять п'ятого року, Калинівський старостинський округ одинадцятого червня двадцять п'ятого, Степово-Хутірський дев'ятого липня двадцять п'ятого. Тобто, ну, ми, ну, теж машина в якому плані невелика, щоб перевозити там, це не бус, що перевозить хто зна скільки людей, ну хоча б чотири-п'ять, чотири чоловіка ми маємо право перевезти з якимись вадами цих людей, які дійсно не можуть добратися до Макіївської сільської ради, щоб тут обслуговуватися. Якщо якісь є зауваження, то щодо графіку, я б хотіла почути від вас. Може, я щось...
Та воно так, наче, щоб в Степові Хуторські, допустим, там звернутися, це до липня місяця,
Ближче до Носівки.
Липня,
до, лис- до липня
Ні, так до
та хоч,
місяця.
Носівки ближче там.
та хоч і травень місяць, так це господи.
Ну, вони, ну да, ну от як, от як правильно нам бути?
Та хоч що. Ну то воно так, наче, може б якось кустами зробити його, хай вже ж буде, щоб е, Ну, допустим, там десь в Степних, там, чи в нас, чи де, чи в Жовчаку, нема різниці.
Я ж не можу передбачити графік, скільки в нас буде людей. Ну, понятно.
Ну, понятно, так і тут теж не, теж не можна.
Да, я ж без людей це просто графік. Але ж, ну, якщо тоді треба писати кожному місяці,
Ти розумієш, до цього времени бабка може вмерти.
ну, таке ж, таке ж.
Поки.
Ні, там,
Півроку.
Вже можна приїхати в Макіївку до всім.
там, там можна зробити не так. Там, наприклад,
Тобто в нас паличкою, з милицею, е, інвалідом являється, зору, наприклад, вона не може сама добратися. Я маю на увазі оцих людей, не ті, які бігають і, і нормально себе почувають.
І приїдуть у Макіївку.
Ні, ну якщо буде виїзна ця консультація, так вони ж можуть приїхати не обов'язково там сьомого травня, е, Рівчак.
Ні-ні-ні.
Це просто, що довоз їх може бути сьомого травня.
Довіз, довіз, як я ж кажу, підвіз людей цих, підвіз. І то ж не всіх, я не кажу, що от оголошення дали, і всі в чергу вистроїлись, мені треба і все.
Ну, зрозуміло.
Хоча я можу доїхати і автобусом, так же ж?
Ні, ну так є ж конкретно, які люди можуть користуватися цим таксі.
Да, але ж там є і категорія населення, які, ну, скажіть, я буду, буду
Що касається фінансів, так ми до вас приєднались сьогодні. У нас питання про внесення змін до програми харчування учнів та вихованців в закладах загальної середньої освіти. Програма <clears throat> та, яка в нас і затверджена на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, програма та залишається, нічого ми її не змінюємо, тільки змінюємо ціну на харчування. Так як у нас меню міняється, меню у нас осіннє, зимове і весняне тепер строго контролюється Держпродслужбою і Ніжином, і Черніговом, то згідно дев'ятого додатку у нас складене нове меню. Меню збалансоване, відповідає всім вимогам, всім нормам, і білкам, і жирам, і вуглеводів. Через те, коли ми вже отримали перші накладні за продукти, підрахували їхні ціни, то в нас не вистачає тих цін, які ми затвердили на минулій сесії. На минулій сесії в нас було для учнів шести-одинадцяти років тридцять два гривні, зараз буде сорок шість. Для середньої ланки з одинадцяти до чотирнадцяти років тридцять сім гривень, тепер на п'ятдесят чотири. І для старшої ланки сорок два гривні на п'ятдесят вісім гривень. Оце нам треба внести такі зміни до програми харчування. Перші четверті класи будуть харчуватися за рахунок державної субвенції, а це на старші класи. Зміняться такі ціни.
На інфляцію.
Що як ціни міняються з кожним місяцем.
Ціни дуже, ціни. Ну і меню в нас
Ну, а то дивіться, в меню ж додавалася свинина. Три рази на тиждень свинина.
дуже багато, за дев'ятим додатком
Це котлета, це гуляш, це Відбивна, а свинина ж поня- раніше в нас було курятина і не так часто, а тепер і обов'язково молокопродукти теж три рази на тиждень, риба раз на тиждень, а воно ж
Дуже дорога. У нас було два рази на тиждень, нам не затвердили, вернули, поки ми не переробили все так, як вимагає Держпродслужба, дев'ятий додаток.
оце потягло, того що м'ясо, м'ясо дорожче. Да. Але тепер де- додаток дев'ять один вони зробили, і тепер ми не можемо не по ньому харчувати, тільки по ньому.
Ну, зато діти харчуються, звичайно, меню прекрасно, меню ж збалансоване.
Діти гарно їдять. Гарно їдять.
Так, а те, що Кло- по Клопотенку, так уже не діє.
Та воно ж по Клопотенку, воно це клопо...
Ні, воно по Клопотенку, воно по Клопотенку.
це він і не
Тільки внесли
Але ми ж беремо,
добавив.
зміни.
Да, добавили свинину.
розумієте, ми беремо те, що діти наші їдять. Там у його осталися то всякі там
Приправи,
І
заморочки такі, що й в
приправи якісь.
приправ багато.
голову не злазять. Але ми беремо те, що діти їдять. Там можна із цього меню вибрати.